Привіт, мої сто вісім підписників! І з вами нова рубрика «Розпаковки за місяць». Я вам покажу, що я купую, окрім продуктів, що можу собі дозволити, що хочу собі купити. Можливо, вам буде цікаво, можливо, деякі товари вас зацікавлять, ви теж захочете собі придбати. Я хочу цю рубрику зробити щомісячною, і сьогодні у нас розпаковки за липень дві тисячі двадцять четвертого року, що я купувала у липні. Почнемо з iherb, з посилочки з iherb. iherb я купувала в Україні також, але у Канаді доставка трошки швидше, ніж в Україну, всього пару днів. Ну, бо ясно, що Штати поряд. Боже, вони змінили, вони нарешті змінили пакування. Вони нарешті почали писати «дякуємо». Бо коли ми тільки приїхали до Канади, і я вперше замовила iherb тут, то на коробці не було «дякую», було «спасіба». А зараз я не бачу, щоб було «спасіба». Нема «спасіба», вони замінили на «дякуємо». Ну, це можна сказати, що це прогрес. Так, як завжди, у нас купа паперу. Цього разу я замовила собі ось такі вітаміни. Це вітаміни від варикозу. Не сказати, що вони прям дуже сильно мені потрібні, але я вже бачу трошки виступаючі венки і, в принципі, не завадило б їх пити. Я пропила один курс, я брала маленьку баночку, пропила цей курс, в принципі, мені сподобалось, і тому наразі я взяла велику банку, щоб хватило надовше, бо їх треба приймати три капсули на день, і коли ти береш одну маленьку баночку, то її вистачає тільки на один місяць. А також я вирішила спробувати колаген. Мені не дуже подобається, як зараз виглядає моя шкіра. І я не дуже, <laughs> я не думаю, що воно дуже допоможе, але всі так п'ють той колаген, то чому б не спробувати. Ось такі покупочки я зробила на iherb. Доставка мені зайняла два дні. Окей. Наступне у нас це пакування від бренду Lush. Про бренд, про бренд Lush я вам вже розказувала, що це handmade косметика для ванни, там бульбашки, бомбочки, різні скраби. Да, вона досить таки дорога, це британська марка. І, як ви вже знаєте з попередніх відео, я підписана на Kitchen Box, який вони формують щомісяця, і тут мають бути товари, яких немає на полиці магазинів, тобто це ексклюзивні товари. Цього місяця це тематика черепашки ніндзя. Вони вже мені прислали notification, що одну позицію вони замінили, бо у них не було достатньо інгредієнтів. Ну, подивимось, що поклали. Бо це завжди бокс-сюрприз, ми ніколи не знаємо, що нам прийде.
О, то вони зовсім змінили пакування. Ой-ой-ой. А в чому проблема у Lush? У них, якщо вони кладуть мило, то воно плавиться, і а, оці всі кукурудзяні штучки, вони прилипають до того мила, і у тебе, ну, такий бардак в коробці виходить. Е, десь пару коробок тому вони придумали робити дивайдери і класти все у ті дивайдери. А зараз я бачу, вони нарешті здогадалися обмотувати все в папір, щоб воно... Але вони не все обмотали, я бачу мило, яке не обмотане. Окей, менше з тим. Що ми бачимо? Що у нас Tortillas, Lush, знову а, купа кукурудзяних оцих штук. Ці штуки, вони є um, friendly environment, тобто це кукурудза. Її не можна їсти, але її можна в recycle викидати. І, здається, її навіть можна змивати в унітаз. Так, у нас є вітальна листівка. Ціна такого боксу мені обходиться щомісяця в п'ятдесят, ні, брешу, шістдесят п'ять доларів канадських. Але тут основний прикол в тому, щоб цей ефект, ефект нежданчика. Так, я дивлюся, що вони мені не поклали перелік того, що тут має бути, і це дуже погано. А, значить, тут має бути п'ять... А, ні, вони поклали, вони знову змінили формат, бо раніше це було а чотири формат. Так, у нас має бути п'ять товарів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, є у нас п'ять товарів. Ну, давайте оце найбільше ми залишимо на потім. Бачите, щось таке величеньке. Давайте подивимось, що є маленьке. Так, у нас є отака труба. Я так розумію, що це бомба для ванни. Ми зараз подивимось. Це бомба, але не для ванни, а для душу. Ну, окей. До речі, щось запахи останній час стали не, не дуже. Так, ще у нас є така зелена штука. Це, скоріше за все, ем, судячи по структурі, то це, скоріше за все, мильні бульбашки. Green Machine Bubble Bar. Yeah. Так, це мильні бульбашки. Ага, я зрозуміла. У нас тут тільки чотири товари, тобто п'ятий товар вони не... А, а вони поклали замість... Угу, це я зрозуміла. Так, а, це у нас мило. Не люблю, коли вони кладуть мило, бо воно плавиться, воно незручне, до мила, ну, ну це маркетинговий хід, бо до мила треба ще купувати якусь мильницю, якийсь боксик, щоб це мило зберігати, тому я не дуже люблю. Але там всередині щось є, я не, я не можу зрозуміти, що там намальовано всередині, певно, треба помилити і, і буде краще видно. Але так, це мило. Так, це звичайне мило.
А ще у нас мала бути бомба для ванни Four Brothers, тобто тут мали б бути дві голови е, ніндзяжок, але вони його не поклали, бо у них не вистачило матеріалу, і вони нам поклали парфум. Solid парфум. Вони мені вони прислали листа, що а, вони зробили заміну на щось краще, але щось я, я не думаю, що парфум це краще, а, з огляду на те, що я парфумом не користуюсь, і, в принципі, на роботі нам парфумом заборонено користуватися. Ну, окей, комусь буде подаруночок. Ну, давайте подивимось найбільше, це має бути... А, ні! Ні, я помилилась, парфум тут був. Парфум був. Це оце велике вони поклали замість... О, воно сипеться. Замість двох бомб для ванни, на які у них не вистачило інгредієнтів. Ну, давайте подивимось. Ага. А, це такі бомба для ванни. Але вона одна. І ось така величезна. І там, там щось є всередині. Там щось всередині є. Але, звичайно, не написали. Так, вони не, не написали, <laughs> що є всередині. Але бомба, так, величенька. Ну, скажімо так, не сказати, що я прям дуже сильно задоволена, але, ну, може бути. Наступне пакування – це у нас коробочка від Пандори. Я не збиралася робити замовлення в Пандорі, але мені <laughs> знову вилізла нативна реклама, що у них зараз знижки, і якби зі знижкою мінус сорок щось не придбати. Знижки пропускати не можна, і я вирішила придивитись собі якісь сережки, бо я, я не дуже люблю прикраси, а сережки чому б ні. І там були ті сережки, які я давно хотіла, але все якось не купувала. Є у нас коробочка. Як завжди, у нас є лейбл зворотньої доставки. Якщо раптом мені щось не підійде, я просто все складаю в ту саму коробку, відклею лейбочку і відправляю. Давайте дивитися, що тут. Ага. Блін, ну, мені не дуже подобається, що воно в пакетиках. То можна було якось вже прикріпити до цієї коробочки, теж не проблема, правда? А так воно якесь як дішмань якась. Сережки у нас з тематикою Гра престолів. І давайте... Боже, я ще й той пакет не можу відкрити.
Логічно, що він не буде відкривати. Ну, і як я можу відправити назад в тому самому пакуванні, якщо мені пакет довелося розірвати? Чи його треба було розрізати? А, менше з тим. Так, поїхали. І перше у нас дуже-дуже маленька сережка. Це голка Арії Старк а, з надписом Not today. Ого, вона так туго вдягається. М-м-м. Прикольненько. Друга пара сережок — це у нас дракони. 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 А вони однакові чи що? Я думала, що вони різні. А вони однакові. А як так вони мали би бути різні? Ну, загалом, дракони. А... Ну, прикольно, але на сайті воно виглядало, саме оці дракони, вони на сайті виглядали якось симпатичніше, чи що? Ну, окей, зі знижкою, хай буде, відправляти назад не будемо. Продовжимо. Наступна розпаковочка у нас спортивна, так як вже кінець плавального сезону, і не тільки плавального, а взагалі спортивного сезону у Канаді, то на багато речей зараз діють знижки. І, і так як мій малий плавець, то, звичайно, я йому придбала стартові шорти. І зараз ми їх подивимось. Я придбала шорти Арена, вони були на розпродажі. Звичайно, їх ціна була щось в районі чотириста доларів, чотириста доларів, а я їх взяла трошки менше, ніж за триста. Стартові шорти, вони завжди дорогі, тому найкращий вихід наразі для мене — це купувати їх на розпродажах, але на розпродажах не завжди є розмір, який нам потрібно. І, в принципі, ухватити модель, яка подобається, та ще й розмір, щоб тобі підійшов, та ще й щоб колір підійшов, це дуже важко, але цього разу нам вдалося знайти наш розмір, і навіть я би сказала, що він, певно, трошки великуватий, бо стартові шорти, вони мають бути прям такі вузенькі, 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 всюди тиснути. І найголовніша проблема стартових шортів – це те, що їх вистачає на сім-десять запливів, тому їх вдягають тільки на змагання, дуже-дуже обережно, бо це дуже дорого. <laughs> Окей, ми маємо тут коробочку, прям як якась ювелірна прикраса. Ми відкриваємо коробочку, тут ми можемо просканувати, що це дійсно стартові шорти певної технології, яка дозволена ем, Фіна. Тут у нас також ще є стікер.
І самі стартові шорти. Ось такі класні. Є лейбочка Фіна, що вони заапрувлені. Коли вони намокають, то ця біла частина вона стає прозорою і лишаються якби тільки ці сині шортики. Ну, мені сподобались, малому також. Наступне це у нас зовсім така маленька покупочка. Я довгий час не могла знайти ремінь, і ось нарешті я зайшла в Marshals. Marshals – це магазин, де можна знайти якісь бренди по... Ну, які бренди? Ну, мас-маркет це загалом, але чомусь наші мігранти вважають, що це суперкруті бренди. Ну, окей. А, але там можна щось знайти і за більш зниженою ціною. І ось я знайшла собі ремінь, ремінь Levi's. Він мені якраз підійде під спідницю. Все, всі бірочки Levi's. І ціна його, звичайна ціна цього ременю сорок доларів, але в Marshals я його взяла за дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Тобто це основна перевага Marshals. Там а, можна знайти певні товари за зниженою ціною. До речі, е, минулого року я там купила резинові чоботи Uggs, і я їх взяла, здається, за шістдесят доларів. Тобто для Ugg це досить таки дешево. Далі, далі у нас буде ось така коробочка від е, бренду ipsy. ipsy, я вже казала в попередніх відео, це б'юті-бокси, це американські б'юті-бокси. Я відмовилась від маленького б'юті-боксу, бо там не цікаво, там вони присилали просто маленькі, як пробнички. То зараз мені приходить кожен місяць тільки великий бокс, в ньому має бути п'ять товарів. Два вибирає фірма на свій розсуд, три обираю я серед переліку, який вони пропонують. Ціна такого боксу п'ятдесят п'ять доларів разом з доставкою. Ну, давайте будемо дивитись, що нам прийшло сьогодні. Вірніше, що я вибрала. Але я, якщо чесно, я ніколи не пам'ятаю, що я вибираю, бо я вибираю це першого числа, а пакування приходить десь в п'ятнадцятих-двадцятих числах, тобто все залежить від доставки. Чомусь доставка з її штатів до Канади довше, ніж зі штатів до України. Тут у нас, як завжди, є якийсь, якийсь проспект про якісь нові товари. Окей. Так, ми тут маємо п'ять товарів. Перший – це скульптор для брів. Не знаю, чи буду я ним користуватися. Він прозорий, є щіточка. Я, в принципі, такими речами не користуюсь. Можливо, спробую, а можливо, відправлю на подарунок, як зазвичай. Окей, далі у нас є туш чорного кольору. Дуже цікава щіточка. Я не бачила ще такої щіточки.
Ну так, цікавенька така щіточка, але я точно не буду користуватися цією, цим, цією тушшю, бо у мене нарощені вії. І все-таки, да, деякий час я була без нарощених вій, але все-таки я зрозуміла, що ну не можу, не можу, треба мені вії нарощувати. До речі, про б'юті-процедури, які я роблю у Канаді, скільки це коштує, як я шукаю майстрів, я розкажу у наступних відео, тому не пропустіть. Окей, наступне це у нас е, помада від бренду Anastasia Beverly Hills. Е, насправді вони вже присилали помаду ще й в точно такому ж кольорі, десь пару місяців тому. Вона приємна на, е, на губах, але, знову ж таки, я не дуже люблю користуватися помадами, я більше люблю е, блиск від Dior, і то я ним користуюсь дуже-дуже рідко. Тому ця помада точно піде комусь на подарунок. Тим більше мені треба вже скоро відправляти посилку. Так, наступне це у нас Body Scrub. Body Scrub я використовую, я люблю body scrub, тому його я буду користувати. Запах такий нейтральний. Stone Street, Soap House. Я не знаю цієї марки, це щось нове вони поклали. Окей, і останнє це у нас ем, якийсь treatment для обличчя, нічний. Не знаю, чи буду я ним користуватись. Марка, в принципі, відома, вони дуже часто від цієї а, марки кладуть якісь товари, але останнім часом я боюсь користуватись чимось новим на обличчі, бо одразу йде висипання, тому у мене є всього там три-чотири засоби, якими я користуюсь постійно, і я дуже обережно пробую щось нове, тому, скоріше за все, я відправлю це комусь, комусь відправлю. Ось такі п'ять товарів було цього місяця. Не сказати, що я дуже задоволена. А, мені більше подобається, коли вони присилають там якісь палетки, що я можу їх також на подарунок використати. А, або якісь маски. Маски я користуюсь сама. Цього разу боксик такий, ну, не дуже. Наступне це у нас крокси. Насправді крокси я дуже сильно люблю, і коли ми перший рік приїхали, то я купувала і зимові, і літні, і в них дійсно дуже зручно. Але цього року щось колекція не дуже. Минулого року була класна колекція, тому я купувала всій родині. Цього року я купила крокси тільки малому, тому що в нього виросла нога. А для нас з чоловіком мені якось колекція не дуже подобається. Ось тому <laughs> тільки одна пара крокс. Самі звичайні.
Якщо чесно, то колір мені теж не дуже подобається, але, в принципі, вибору не було. По-перше, дуже стрибнули ціни на них. Вони минулого року були дешевші. Ну, і, як я вже казала, моделі взагалі не альо. То ось така звичайна модель кроксів. І, звичайно, до них джибіци. Ось цей джибіц я перезамовила, бо свій я загубила, а він мені дуже подобається, він дуже класний. А ось цей набір джибіців я взяла якраз під ці крокси, щоб трошки їх зробити веселішими. Вони, до речі, світяться. Ну, крокси не дуже порадували цього разу, але, як завжди, стабільно, дуже швидка доставка, безкоштовна. Ну, при такій ціні взуття, то, в принципі, це класно, що вона безкоштовна. До речі, джибіци раніше в Канаду не відправляли. Раніше їх можна було замовити тільки на території штатів, зараз вони вже почали відправляти в Канаду. Що дуже добре. Ну і остання, найдовгоочікуваніша посилка. Я вже, чесно кажучи, поставила на ній хрест, бо я думала, що про неї забула. Отже, це замовлення від Lacoste, так як зараз літо і всі бренди розпродають свої попередні колекції, і Lacoste не є виключенням, цілий місяць у них були, були розпродажі. Я минулого місяця купувала собі легінси, і більше, в принципі, я нічого не збиралась купувати. Збиралася у відпустку, і я розуміла, що ми будемо ходити дуже багато. Я не знала, що собі придумати, вдягнути на ноги. Шукала якісь кросовки, шукала на Пумі, шукала, шукала на, в Найку, на Адідасі, нічого вже нормального не було путнього, бо всюди розпродажі, всі все порозбирали. І на Lacoste я все-таки вирішила замовити кросівки, бо вони були зі знижкою п'ятдесят відсотків, тобто або заплатити двісті доларів, або заплатити сто, різниця є. І я ще добрала, ще взяла футболку, вона також була зі знижкою п'ятдесят відсотків, і чоловікові взяла футболку. І тут почалось найцікавіше, бо коли я почала, перш за все мені прийшло повідомлення, що опрацьовано тільки дві одиниці, тобто кросівки мої і моя футболка. Футболка чоловіка не опрацьована, бо її немає на складі. Окей, я йду на сайт, дивлюсь, вона є на сайті, я починаю її замовляти знову, вона пише, що типу, цей товар вже зарезервовано. Думаю, ладно, Бог з тобою, не, не, не будемо вже перезамовляти ту футболку. А минулого разу Lacoste доставила мені замовлення десь за три-чотири дні, тобто доволі швидко. Я зробила замовлення за два тижні до поїздки, і я, в принципі, на сто відсотків була впевнена, що все приїде, все доїде. Але вони вирішили змінити якусь там систему у себе на складі. І до поїздки моє замовлення не прийшло, потім вони мені повернули кошти, і я вже так подумала, що вже, певно, нічого не прийде, щось у них, певно, там сталося. І тут сюрприз-сюрприз, у мене з кредитки знімаються кошти за замовлення.
З кредитки знімаються кошти за замовлення, і ваше замовлення відправлене. Окей, воно мені вже не дуже потрібно. Ну, то добре, вже прийшло, то й прийшло. Давайте дивитися, що там прийшло. Так, у нас прийшла футболка. Що мені подобається? Мені дуже подобається пакування у Lacoste. Воно дуже якісне. І це тут і, і пакетик, і бумажечка, і все, що хочеш. Я зазвичай ношу розмір М, але вони написали, що це футболка оверсайз, тому краще замовити на розмір менше. Ось я дістала з пакетика, футболка ще додатково у папері. І ще всередині був папір, щоб вона тримала форму. І ось така у нас футболочка вийшла. Але я вже бачу, на ній стирчить нитка. Де вона стирчить? Зсередини у нас стирчить нитка. Тут від чогось нитка. Окей, отака у нас футболочка. Ну, я так бачу, що вона така плотненька. То ось її ціна, я так розумію, що це вони прям з магазину зняли. Її ціна дев'яносто п'ять доларів, але я її взяла десь за сорок, за сорок п'ять, щось таке. Ось у нас Lacoste всюди. Розмір S, Made in Peru. Ну, прикольно, прикольно, окей. Е, кросівки. А зі взуттям Lacoste у мене така не дуже приємна історія. Я мала вже декілька пар, і кожен раз одразу історія одна й та сама. Тобто, коли ти їх купуєш, ти їх починаєш носити, і я просто розбивала ноги в кров. Там просто м'ясо було перші там тиждень-два. Потім, коли все заживало, все, взуття найзручні-, найзручніше взуття у світі. Тобто, я не знаю, чому так відбувається, і така проблема тільки з Lacoste у мене завжди була. Я сподіваюся, що від цих кросівок у мене не будуть ноги в м'ясо просто розбиті, але, бо вони біленькі і чистити я їх не хочу. Тобто пакування у нас теж все класне, папірчики, все. І от вони, кросівочки. Вони дуже-дуже легкі, біленькі, легенькі.
Теж Lacoste, Lacoste. Я хотіла взагалі кольорові, але кольорові вже розібрали до мене. Ну, бо, бо знижка, знижка дуже нормуль. Або купити е, ті самі Puma, цього року була сто сімдесят доларів, я купувала малому. Або купити куму, куму. Або купити пуму за сто сімдесят доларів, або взяти lacoste за сто. Ну, дайте мені, будь ласка, lacoste за сто. Вони м'ягенькі, звичайні спортивні кросівки, але, звичайно, в спортзал я їх носити не буду. Єдине, що мене поки що дратує, те, що отут нерівно. Я розумію, що це дизайн, але мені то тіпає око, мені треба, щоб отут було рівно. Але, ну, ну, подивимось.